Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. Відгадайте загадку. Гру цю люблять майже всі, і дорослі, і малі. М'яч, удар і крики «Гол!» Пречудова гра футбол. Який перший звук ми чуємо в слові футбол? Так, звук Ф. Це голосний чи приголосний звук? Так, це приголосний звук. Давайте зробимо звуковий аналіз слова футбол. Перший звук в слові футбол. Звук Ф. Твердий приголосний. Наступний футбол. Звук У голосний. Наступний футбол. Звук Т твердий приголосний. Футбол. Звук Б твердий приголосний. Футбол. Звук О голосний. І останній звук футбол. Звук Л твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Футбол. Молодці. Назвіть слова, в яких є звуки Ф і Ф. Дельфін, шарф, флейта, птахоферма, фотограф. Твердий і пом'якшений звуки Ф і Ф на письмі позначаються буквами Ф. Розглянь і запам'ятай велику та малу букви Ф. Що це? Що це за підскоки? Це ж у кого руки в боки? Буква Ф на довгій ніжці пострибала по доріжці. Буквою Ф починаються імена дівчаток: Фаїна, Фая, Фекла, Флора та хлопчиків Федір, Фелікс, Філіп, Фома. Буквою Ф починаються назви деяких музичних інструментів: фортепіано, флейта. Намалюй об'ємну букву Ф та зафарбуй її у кольори, який у вас зараз настрій. Поруч намалюйте предмети, в яких є буква Ф. Шарф, фарби, шафа, футболка. В зошиті пропиши букву Ф. Давайте з вами прочитаємо склади. Аф, уф, оф, иф, іф, еф.
Фа, фу, фо, фи, фі, фе. Афа, уфу, офо, ифи, іфі, ефе. Та слова фен, фари, шафа, фазан, футбол, фільм. Назвіть слова, які починаються із звуків Ф і Ф. Фея, фарбувати, футболка, фішки, фарби, фіалка. Давайте зробимо звуковий аналіз слова фіалка. Постав відео на паузу. Який перший звук в слові фіалка? Звук Ф – це м'який приголосний. Наступний фіалка, звук І голосний. Наступний фіалка, звук А голосний. Фіалка, звук Л твердий приголосний. Фіалка, звук К твердий приголосний. І останній фіалка, звук А голосний. Давайте прочитаємо. Фіалка. Скільки складів в слові фіалка? Так, три склади, тому що тут три голосних звука. Всередині слова арфа, сарафан, кофта, професія, туфлі. Давайте зробимо звуковий аналіз слова туфлі. Постав відео на паузу. Перший звук в слові туфлі. Звук Т твердий приголосний. Наступний туфлі. Звук У голосний. Туфлі. Звук Ф твердий приголосний. Туфлі. Звук Л м'який приголосний. І останній звук туфлі. Звук І голосний. Давайте прочитаємо. Туфлі. Скільки складів в слові туфлі? Два склади. Молодці. В кінці слова жираф, шарф. Давайте зробимо звуковий аналіз слова шарф. Постав відео на паузу.
Перший звук в слові шарф. Звук Ш твердий приголосний. Наступний шарф, звук А голосний. Шарф, звук Р твердий приголосний. І останній звук шарф, звук Ф твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Шарф. Скільки складів в слові шарф? Один склад. Молодці. Фіолетовий фломастер. Фарбувати квіти майстер. Фіолетові фіалки фарбував він для Наталки. Сьогодні ми з вами вивчили букву Ф, яка позначає звуки твердий Ф і пом'якшений Ф. Вчились співвідносити слова з малюнками. А я з вами прощаюся. До зустрічі, малята!